Ось дві доріжки схрещених петель, і ви бачите, вони симетричні. Ось ці петлі розгорнуті за годинниковою стрілкою, а ось ці петлі розгорнуті проти годинникової стрілки. Коли ви в'яжете виворітні, ви цього не бачите. Тобто петля тут просто виворітна і все, нахил непомітний. Ви просто маєте розуміти, як ви розгортаєте цю петлю. Тож я її ось тут розгортаю і пров'язую виворітною. Ось цю петлю ось так переміщую і пров'язую виворітною. Коли опиняєтесь на лицьовому боці, уважно дивіться, правильно чи неправильно розташовані ваші петлі.